Про це ми тільки будемо говорити далі. До ефіру долучається Павло Лакійчук, капітан першого рангу запасу, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21». Павло, доброго ранку.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава. На вашу думку, затяжна війна в Україні, якщо вона триватиме весь 2026 рік і далі, то які ризики, зокрема для Російської Федерації, якщо ми говоримо саме через цю оптику, вона становить?
Затяжна – це не те слово, певно, війна, яка триває 4 роки, 4-5 років. На початку січня минула дата така для старшого покоління, ця цифра знаковою є і для росіян, до слова. 1418 днів війни. От, це така цифра, яка всіх навчали про те, що це термін, час радянсько-німецької війни 1941-45 року. Це страшна війна, безсмертний полк тощо. Так от ми цю позначку перетнули. Це вже не затяжна війна, це велика війна, тривала війна, одна з найбільших війн в Європі 20-21 століття, ну, тим більше 21 століття. Звісно, що такого формату війна це не порівнянно з будь-якими операціями, які тривають від там лічені дні, а інколи місяці. Тут зовсім інші закони працюють. І закони <clears throat> ці вимірюються в воєнно-економічному вимірі вже. Це війна, хто кого подолає вдовгу на марафоні. І рік туди, рік сюди, ну тут вже говорити дуже складно. Чи завершиться ця війна через місяць, чи через три, чи через рік, чи може через 2-3 роки. Можливо, вона перейде в іншу фазу, фазу конфлікту такого низької інтенсивності. А плани Путіна продовжувати інтенсивний наступ, ну це фактично знищення, продовжувати перше ділом знищення росіян з метою добити, залякати Україну, яка б пішла на капітуляцію. Цим же самим шляхом він іде і по іншим напрямкам.
повітряні удари, політико-дипломатичний фронт. Щоб там не говорили про перемовини, ефективні перемовини, про добрі перемовини. Знаєте, як американці люблять заговорити тепер при новому їхньому президенту, великолепний, чудовий, суперський. Насправді це теж спроба примусити Україну до капітуляції. Але поки що Путін не досяг на жодному з цих напрямків успіху.
Якщо говорити про українську державу, то, на вашу думку, в поточній конфігурації війни, що для нас є потенційно точками найбільшої вразливості? Це можливі прориви на фронті, психологічне виснаження людей у тилу або, можливо, дипломатичні події.
Я не думаю, що дипломатичні події вони ключовими будуть. Вони скоріше є маркером того, як тримається українська держава, українське суспільство. І тут ви виділили правильно абсолютно два напрямки. Перше – це стратегічна наступальна операція противника на землі, наземна операція ворога, де він намагається просунутись на Донбас, до не одним Донбасом, до слова, на Донбасі, на півдні, на Запорізькому напрямку, і піднімає такі вогнища нестабільності, вогнища війни на всій нашій довжелезній лінії фронту від Чернігівщини і до Херсонщини. А друга – це повітряна наступальна операція, стратегічна повітряна операція, яка полягає в масових ракетно-дронових ударах по Україні. Ось вона має якраз її головна ціль не просто ж, вивести з ладу котельні і ТЕЦ для того, щоб що? Щоб українське суспільство само тиснуло на українську владу, давайте мир за будь-яку ціну. Така доктрина Путіна, доктрина Герасимова, точніше, от той в погонах він відповідальний за це, за злочини проти людяності і злочини міжнародного рівня.
Росіяни також розраховують на допомогу своїх союзників і отримують її, тому що є інформація, що військові КНДР з артилерії та дронів обстрілюють прикордоння України з Курської області. Про це повідомила українська розвідка. Зазначається, що росіяни залучають північно-корейських солдатів і до аеророзвідки та коригування ударів РСЗВ. За словами розвідників, опанування безпілотних технологій, досвід ведення сучасної війни залишається однією з ключових цілей КНДР у війні проти України.
Павло, на вашу думку, які додаткові ризики для української армії, зокрема тих її частин, які боронять сьогодні українське прикордоння, становить залучення військових КНДР ось у такій ролі, хоча ми знаємо, що вони також виконують і інші завдання для російської окупаційної армії?
Ну, часто густо говорять, якщо там найманці з інших держав не беруть прямої участі на тому чи іншому напрямку в безпосередніх бойових діях, то звертати на це увагу не варто. Ну, це абсолютно неправильний момент, неправильне рішення. Тому що армія, вона організм, єдиний організм. І ну, якщо той же Кім Чен Ын, до прикладу, передає 10 тисяч корейців для ведення наступальної війни, там наступ з Курщини, коли, пригадайте, минулий, позаминулий рік, це внесок прямий. А коли він передає інженерні і ремонтні підрозділи, то начебто це зменшує активність, участь Кореї в війні. Ні. Ці люди заміняють тих росіян, російських військових, які направляються на передок, на лінію фронту. Тобто кількісно нічого це фактично не змінює. Фактично це плюс 10 тисяч вояків в російській армії. Інша справа, що крім корейців є ще, ну, потенційно Білорусь залишається однією з ключових кормушок для путінської армії і такою кубишкою його резервів, коли у нього не вистачить зовсім резервів в ході вибивання російських солдатів, то він може використати білоруську армію чи підрозділи корейської армії, які розгорнуті в тому числі на території Російської Федерації, на прикордонні з Україною, як живу силу для наступу. Вони вже підготовлені, вони вже навчені, вони обмундировані, вони вже пройшли бойове злагодження. Готовенькі, як то кажуть.
Росія продовжує риторично створювати образ держави, яка може воювати стільки, скільки знадобиться для досягнення того, що вони називають цілями так званої спеціальної воєнної операції. Водночас є інформація про те, що темпи рекрутингу солдатів до російської окупаційної армії падають. Також ми бачимо, що вони залучають, зокрема, солдатів з інших країн для того, аби виконувати ті функції, ті завдання, які має виконувати безпосередньо російська армія. Як ви думаєте, ось ця риторика про те, що вони будуть воювати стільки, скільки треба, зараз на початку 2026 року, якою мірою є блефом, а якою мірою реальним індикатором того, що в Росії залишається дуже великий ресурс для того, аби продовжувати війну проти України?
Я не можу говорити про конкретно зараз стан речей. Ну, просто треба обернутися до воєнної історії, подивитися, як позиціонували себе сторони в тих чи інших війнах минулого, і заприксумувати це на сучасне, на сучасність. Читаючи спогади політиків і військових Третього рейху періоду Другої світової війни, вони майже до квітня, до березня-квітня 45-го року говорили, були переконані в тому, що гітлерівська Німеччина зможе продовжувати ведення бойових дій ще не один рік. Потім виявилося, що все схлопнулось доволі швидко. Раз і все. І будь-яка битва, вона не передбачувана за своїми результатами. Я не знаю, коли може відбутись отой ланцюговий процес, який знесе російських окупантів. Прогнози робити не добре діло. Знаєте, в 23-му році нинішній голова президента адміністрації президента Кирило Буданов говорив, що ми зрештою будемо пити каву на набережній Ялти.
Угу.
Тоді мені було, ну, не хотів я говорити, чи будемо ми пити цю каву в Ялті чи ні, але я досі переконаний, що рано чи пізно настане той час, коли чи може я, чи може мої діти будуть пити каву у себе в нашому українському Криму.
На вашу думку, якщо ми складемо докупи от все те, про що ми зараз поговорили на даному етапі війни, то якого сценарію найбільш ймовірно слід очікувати, до прикладу, найбільші місяці? І як ситуація може змінитися, коли Росія втратить можливість тероризувати українців холодом, у першу чергу в зимовий період?
Я думаю, буде повторювати сценарій 24-25 рік. Зараз продовжується зимова кампанія, так звана, тобто стратегічна наступальна операція Росії, яка розпочалася десь в листопаді. Відповідно, вона їй передувала літня стратегічна наступальна операція з тими ж самими задачами, які не були виконані. І, очевидно, до Судячи по пролонгації термінів, які російське військово-політичне керівництво, про які говорить, ця кампанія невдала вже кампанія, очевидно, вона пролонгується десь до квітня. Тобто на цей стратегічний наступ на землі у росіян є ще пару місяців. Далі, причому треба відразу дивитись вже наприкінці лютого, початку березня. Далі для того, щоб продовжувати з тою ж інтенсивністю бойові дії, росіянам потрібно сформувати необхідні стратегічні резерви.
Угу.
От. І це якраз буде вже видно, цей процес, або його відсутність буде вже видно наприкінці лютого, початку березня. Тому що до квітня <laughs> це часовий лаг має бути. Тож або Путін і Герасимов знайдуть нові ресурси для війни, людські ресурси в першу чергу, або вони будуть переводити ці бойові дії в протистояння меншої, більш низької інтенсивності, на війну малої інтенсивності бойових дій. Те саме стосується і повітряної наступальної операції.
Угу. Дякую за ваш час цього ранку. Бажаю вам безпечного дня. Павло Лакійчук, капітан першого рангу запасу, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21», був з нами на прямому відеозв'язку.